Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь преподобного Феодосія, ігумена святої обителі сія. Господь дав людству священний закон, яким людина повинна жити, який робить людину сильною, красивою, благородною. І ті люди, які живуть по священним законам божественним, вони такими стають. А хто нарушає ці закони, той сам себе принижує і робить себе убогим, слабим, немічним. У церкві є різні ієрархічні степені, є архієрейський чин, є чин священства, є чин монашества, є чин мирян. І кожна людина, якщо вона живе по божественним законам, вона стає сильною, красивою і благородною. Но особливо в цьому подвизаються монахи, іноки, які посвящають своє життя на служіння Богові. А служачи Богові, вони стають корисними для людей. І сьогодні ми святкуємо одного із великих подвижників благочестя, монаха з досконалої міри, преподобного Феодосія, вірного ученика і послідовника преподобного Антонія, основателя цієї обителі. Преподобний Феодосій народився в Василькові, прожили вони там якийсь певний час, 13 років, потім переїхали в Курськ. І з Курська він прийшов в цю святу обитель, в Лавру. Будучи уязвлений любов'ю до Бога, ще в молоді літа він почав подвизатися в миру. Ще будучи молодим юнаком, він вже почав поститися, почав носити вериги, такі особливі, такі, які, ну, цепі, якісь окови на руках, на ногах. Він був із благородної такої заможної сім'ї, і він зняв з себе одежі, ті такі благородні сімейні одежі, одів себе в бідне рубище. І коли він почав себе так вести, то мати почала протестувати проти цього.
Вона його, особливо за те, що він знімав з себе благородні такі одежі, а одягав себе у бідну одежу. І вона навіть била його, наносила йому побої, але він все рівно подвизався. І коли йому було 23 роки, він прийшов в цю святу обитель. Тайно залишивши матір, прийшов сюди в обитель і став насельником цієї обителі, став учеником преподобного Антонія. Мати шукала сина, ну, вона зрозуміла, що він десь пішов в монастир, тому що такі люди не йдуть в інше місце, вони йдуть туди, де служать Богові, де подвизаються, де творять молитви, де приносять покаяння. І вона прийшла в цю обитель і знайшла сина тут, і умоляла його, щоб він вернувся додому. Вона обіцяла йому, що більше не буде йому мішати подвизатися, хай подвизається, як хоче, лише тільки вернутися додому. Але преподобний Феодосій почав її умоляти обратне, що ти залиши дім і поступив у монастир, і подвизайся в монастирі так, як я зробив. Я твій син, і це зробив. Ти мати моя, і старша від мене, повинна тим більше піти в монастир і подвизатися, щоб приготувати себе до вічності. І мама послухала його гласу і теж поступила в жіночий монастир і скончала своє життя у благочисті і чистоті. Преподобний Феодосій, він прожив небагато років, але він був настільки ярким, що коли читаєш його подвиги, його життє, то здається, що все він жив на землі там декілька сот років. А він прожив десь біля 40 років. Але то, що він зробив, то деякі не роблять цього за все своє життя довге. Він його постригли в монашество, він почав подвизати ще більше. Він був таким любимим для всіх, приємним. Тому що всі бачили смирення, бачили трудолюбіє, бачили простоту, кротость. І всім він був любезний. І коли треба було поставити ігумена після преподобного Варлаама, то преподобний Антоній поставив ігуменом преподобного Феодосія. Він став ігуменом цієї обителі.
Ставши ігуменом, він ще більше почав подвизатися. Но обично, коли люди получають якусь должність, то вони себе якби зовнішньо преображають. Він, як був монах, це одне, а ігумен монастиря – це зовсім інше. Міняють одежі на краще, там більше слідкує за собою, там, краще, там, може, якісь умови життя має там, і так далі. Но він не поміняв зовсім образу свого життя. Він, як всі монахи, він для всіх був прикладом. Він не гнушався ніякого послушання. В монастирі є різні послушання, є послушання такого високого гатунку, є низьке послушання, це там якісь начальствуючі, там різніші, благочинні, там ще хтось. А є такі прості, які підмітають подвір'я, які копають огород, які там рубають дрова, носять воду. І преподобний Феодосій не гнушався ніяким послушанням. Він виконував всі послушання і підмітав подвір'я, і носив воду, і рубав дрова, і садив огороди. І часто люди приходили, тому що його слава була дуже широкою. І люди приходили в обитель, щоб подивитися на цього дивного мужа і послухати якісь його настанови. І вони, бувало так, що приходили в монастир і бачать, що монах підмітає подвір'я. І вони підходять, питають, а можна ігумена побачити в цій обителі? Ну, вони так, він не зразу відповідав, але коли вони дуже настаювали, він казав, ну це я. А вони не вірили. Кажуть, та не обманюй, веди нас до ігумена. І коли він йшов вже по дорозі, там десь монахи приходили, благословення, благослови отче, вони розуміли, що перед ними ігумен. Ну, таке було дивне життя преподобного Феодосія. Є його дуже такі корисні настанови, які він залишив після себе. Такий був приклад, який для нас повчальний сьогодні, як до нього прийшов князь, який десь був на полюванні і заблудився, і прийшов в монастир, і був голодний, і преподобний Феодосій його взяв і нагодував монастирською трапезою. І князь, поївши, каже преподобному Феодосію: я ніколи в житті такої солодкої їжі не вкушав. Як це у вас так виходить? У мене такі повара, професіонали, навчені. У мене кращі продукти, які тільки можуть бути. І вони готовлять, і такої солодкої їжі немає. А преподобний каже, у нас в монастирі все робиться з благословіння і з молитвою.
На все береться благословіння, благословіння береться, якби людина смиряється, показує своє смирення, що вона бере благословіння у вищестоящого начальника. Молитва, вона все прикрашає, все услаждає, в тому числі їжу. І всі, хто у нас варить, монахи варять їжу, вони все з благословіння, з молитвою роблять, тому все таке приємне, корисне і солодке. А твої повара, хоч ти даєш їм кращі продукти, а вони сваряться між собою, часом деруться між собою, сквернословять замість молитви. І тому, виходить, їжа не така, як у нас. Ну це відноситься не тільки до кухні, це відноситься до всього, до всіх справ житейських. Всі житейські справи треба робити з благословення Божого і з молитвою. Тоді все спориться, все стає добрим, стає корисним і приємним і для Бога, і для людей. Преподобний Феодосій перейшов у вічність у молодому віці, десь до 40 років ще мене не було, я вже про це згадував. І як його життя було таке украшено боголюбієм, то його кончина було теж так мало особливе знамено. Коли він скончався, перейшов, приставився до Господа, то достойні мужі бачили вогнений стовп, який піднявся з святої обителі до неба. І князь десь був недалеко, десь це, де ми тепер знаходимося, це не було у Києві, це було за межами Києва тодішнього. І князь десь був десь у цих місцях і, побачивши цей стовп, він сказав: це, напевно, приставився преподобний Феодосій. Тому що я був у нього вчора, і він себе дуже погано почував і був дуже важко хворим. І це дійсно було так, що він приставився до Господа, і ця його душа восходила на небо, і її супроводжувало божественне світло, сіяння, яке теж піднімалося стовпом до неба. Так живуть святі, які стараються подвизатися, стараються будувати своє життя на божественних законах. Ми так не можемо жити, як жив преподобний Феодосій.
Ну, по багатьом причинам. Але є у святих отців є сказано про те, що в останні часи люди не будуть мати такої, сили для таких подвигів, які піднімали древні отці. Такого великого поста, великих молитв, там, колінопреклоніння, трудолюбія такого, то совершати великі труди. Но останні люди будуть спасатися хворобами і скорбями. Скорбі і болезні. І та людина, яка буде з благодарністю все переносити, вона буде рівна тим древнім преподобним отцям, які подвизалися у великих молитвах і постах. Ну, по-моєму, сьогодні немає людини, яка би не мала скорботи, яка би не мала якоїсь хвороби. І це Бог нам дає шанс, щоб ми також уподоблялися преподобним і через терпіння цих всіх іспитань, щоб ми ставали духовно кращими, щоб ми наповнювалися любов'ю до Бога і до ближнього, і були наслідниками вічного спасіння на небі в Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.